Друзі, DOGS роздав, Павла Дурова мають найближчими днями відпустити, тому саме час продовжити грати в тапалки. Особливо зараз покажу вам тапалку, яка напряму зв'язана як і DOGS, і Notcoin з тими ж самими розробниками і з Телеграмом. Звісно, я кажу про Cats. Це гра, в якій також треба просто зареєструватися. Посилання я залишу в описі в телеграм-каналі. Ви переходите і нічого більше робити не треба. Так, ви можете зробити тон-транзакцію. Скоріш за все, це потрібно буде потім зробити, так як вже було з Dogs. Але поки ви просто реєструєтеся за посиланням і всі оновлення, все, чекаємо, я буду в Телеграмі максимально оперативно публікувати. І також не забуваємо про монетку DINO, вона так само від цих самих розробників, відповідно, вони точно роздадуть. Зайві там 100, 200, 300 доларів нікому не будуть, тому переходимо, реєструємося і просто чекаємо. Нагадаю, що за промокодом Сергій ви можете купити собі рефералів і в DINO, і в Cats, і в будь-яку іншу гру. Тому не пропускайте ці можливості. Хто не хотів тоді купити 5 рефералів, це коштувало вам небагато, але окупилося в рази. Тому, будь ласка, всі можливості є, всі питання звертайтеся, коментарі в особисті, як вам зручніше. І будемо на зв'язку, триматимемо вас максимально оперативно в курсі всіх подій, будемо працювати над нашими новими проектами.